Привіт! Мене звати Наталя. Запрошую вас до знайомства зі мною, моїм домом, подвір'ям і неідеальним садом. Тут ми з чоловіком живемо і газдуємо біля семи років. Діти вже дорослі і живуть далеко. Тому всі рішення щодо упорядкування наших чотирнадцять соток ми приймаємо разом. Коли треба було вирішити якусь проблему, вивчити питання, я дивилась поради різних блогерів, надихалась ідеями, мотивувалась до праці. І часто в голові з'являлась думка про створення власного каналу. Та мене зупиняло, що наше подвір'я, так би мовити, не формат. Є ще багато незакінченого, такого, що хочу переробити. Але думаю, що таких садів і городів є теж багато. І, можливо, мій неідеальний сад буде комусь цікавий, і, можливо, комусь стануть корисними мої ідеї так само, як я черпаю ідеї і натхнення у інших блогерів. Мій сад перебуває у процесі формування, тому сподіваюся, що вам буде цікаво разом з нами творити його, спостерігати за змінами, можливо, враховувати мої помилки. От чого-чого, а на помилки я багата. Бо усвідомлено ми стали формувати сад десь три роки тому, а до того часу я скуповувала всі рослини за принципом «ож, яке воно гарне», без знань особливостей, без загального бачення картинки, а потім бігала з ними з кута в кут, щороку пересаджуючи. А зараз я дивлюся на справи по-дорослому. Ми розбили подвір'я на декілька зон. Власне, сам дім. Його перебудували зі старої хати, зміцнювали і утепляли перший поверх, добудували другий поверх, дерев'яний зруб зі смереки. Загальна площа вийшла сто шістдесят квадратних метрів. Звісно, для нас це забагато. Зараз би ми так не робили. Господарча зона, що включає в себе гараж з майстернею, підвал, літню кухню. Ну, правда, її дуже хотів чоловік, бо мені і однієї кухні вистачає. Звісно, є зона релаксу. Це альтанка з мангалом, з кріслами, столиком, де ми любимо попити каву. Ну і як у всіх упорядних газдів є закапелочки, куди ми складаємо все те, що не піднімається рука викинути. Маємо п'ять квітників, і детальніше я вам їх покажу і розповім про них у подальших відео. Звісно, як у кожних господарів, є город. Город наш невеличкий, всього-навсього шість грядок, але тут ми примудряємося вирощувати майже всі види городніх культур, ну, крім картоплі і баклажанів. Є сад, ним опікується чоловік, там приблизно п'ятнадцять дерев, вісімдесят відсотків з них яблуні, бо мій чоловік обожнює яблука.
Саме подвір'я, як ви бачите, ще не вимощене бруківкою, не встановлена брама. Мали плани зробити це все навесні дві тисячі двадцять другого року, але відклали їх до нашої перемоги. Я сподіваюся, що мої відео будуть вам цікаві, будуть надихати вас, а мене мотивуватимуть до вдосконалення цього неідеального саду. І якщо вас зацікавила моя історія, я буду рада новій зустрічі з вами.